Скільки людей там залишається? Чи контактували ви з ними? Яка загалом там зараз ситуація?
Так, цивільні люди залишаються ще в Куп'янську, але їх, ну, не дуже багато, але живуть. Ми зустрічали, дві бабушки були в сусідньому домі, там ще дві жіночки там варили собі щось на порозі. І де-не-де зустрічаються. Так, не дуже їх багато залишилось. Ну, можливо, на весь город там в районі тисячі людей. Таке.
Це в основному люди похилого віку?
В основному похилого віку, але зустрічаються і молодші.
Ну, ви там вступаєте з ними в якісь діалоги, тобто ви розумієте їхні настрої?
Звісно, якщо ми йдемо відпрацьовувати якийсь район, ми в будь-якому випадку зустрічаємо де-не-де кого і перевіряємо документи, дивимось. Якщо то чоловіки, то, звісно, їх перевіряються документи, беруться, там, задаються вопроси. Якщо немає паспорта українського, то вже ми їх...
Прискіпливіше до них придивляєтесь.
Да, так.
А що означає пропрацьовуємо район?
Ну, у нас є сектори, ми коли виходимо на роботу, скажімо так, отлавлювати такі мілкі групи, як ДРГ, які от затягуються, які ведуть спостереження і за районами, і за коректують артилерійські вогні, отакі мілкі групи. От ми їх шукаємо і знищуємо, кого в полон беремо, не даємо їм, ну, накопичуватись.
А ви там перевіряєте людей, ті, які по вулиці просуваються, чи ви там заходите в квартири, перевіряєте і так далі?
Звісно, якщо ми зустрічаємо на вулиці, то ми на вулиці перевіряємо, і потім кожен будинок, кожен етаж, кожен підвал, кожну кришу, воно і ховається кругом. Можуть і в мусорній ямі заховатися, заритися і наблюдати. Все перевіряється. Нельзя оставити, бо якщо оставиш ззаді, то будуть проблеми.